Народ, всім привіт! Ну що ж, їдемо косити ось таким трактором. Погода гарна, сонечко. Будемо їхати на поле. Ось така косалка. Так. Ось така Lisicki. А з, не знаю, коротким рукавом, мабуть. Ось. Ну, така. Уже, до речі, немало покосив, а з нюансів ось тут відірвало, то я це все переварював. А так, коса топ. Ну ось, друзі, ділянка готова. Десь приблизно 20 соток.
Ось так працює. Зараз іду, капчаю прицеп і їду собі за сіном. Одну ділянку скосив. Зараз ось ще 10 соток. Ось такий тиск на гарячу. У нас жара. Поїхали, друзі. Ну що, друзі, покосив. Ось одна діляночка і вон там ще 10 соток. А тут у нас десь буде ну, біля 40 соток буде. Може навіть і 50. Це у нас буде довге 100, ну і широке, ну, десь приблизно 40 буде. Ось так. <clears throat> Ось такі у нас ножі. Балмет. Ну, не скажу, що прям супер, і не скажу, що прям не дуже. А ось в мене тут. Ні, тут. Ось так загнув. А в залізну трубу. Не знаю, буду розкручувати і пробувати вирівняти. Тут. Ну, тут вроді все нормально, ремня нормально. Ось так. Ось так десь натягнув, не знаю. Горизонт відкрито. Зараз буду їхати на ще одне поле. Теж десь в районі 30 сотих. Ось так. А ціна у нас на кошення по 50 гривень за сотку. <coughs> Ось так ось.
Кентаврик працює. Потихеньку, потихеньку. Якби, ну, не сказав би щось погане. Ну, працює, як працює, в принципі, <laughs> як простий тракторець. Єдине, що, звісно, не обійтись без мінусів і без нюансів. По-перше, це гідравліка. Дуже гріється гідравліка руля. Не знаю, чи це просто НШ насос так гріється, чи це просто даже, ну, не знаю, я в цьому не дуже розуміюся. Тому, якщо хтось знає, можете сказати. Гідравлічна олива налита нова. Все налито. Не знаю, чому так. Можливо, фільтр забився. Або треба заляти більш дорожчу гідравліку. Не знаю. Не знаю, що сказати. А так, в принципі, хто дивиться мій канал, знає, що кентавр працює. Якщо для особистого користування, не для дуже якихось там великих цілей, то тракторець прям, прям топ за свої кошти. Ось так. Привіт, народ! Ну що ж, сьогодні у нас кошення. Ось одну ділянку вже скосив, десь 20 соток. Зараз їду на ще одну ділянку. Сьогодні кошення багато у нас. Ось це потрібно скосити і вон там теж. Моя картопля. Ось тут десь приблизно 30 соток. 28-30.
Перша повишена. І ще ось це треба буде скосити. Ось тільки вже покосив. Бачимо, яка краса. Тракторець працює. Ось так, все супер. Ось так працює двигун. Ніде нічого. Бачимо, не сапунить. Тиск у нас двійка. Це скосив десь приблизно 30, 40, 50 соток. У нас жара, на сонці 45 градусів. Фух. А ще залишилось вон там теж десь 15 сотих. А кошу на першій повишеній. Тут по рівному нема нічого, то можна і на повишеній. Ось, друзі, третя ділянка. Ось одна, ось дві і там ще одна, ну, можна сказати, з половиною. Ну, десь близько біля 60 соток скосив. Да, це да за 2 години плюс-мінус. Ось так.
Йшов о 6, зараз у нас 9. Ось сонце уже сідає. Не 9, а 8. Я забувся. Ось. Зараз іду ще на одну діляночку. Просто треба трошки обкосити картоплю. Заодно подивлюся, як там моя картопля. Ось тут моя картопля. Тут у мене гарна картопля. Це у нас цілина. І зараз іду подивлюся, що там виросло. Давно не був, останній раз десь неділю назад, можливо дві, коли підгортав <clears throat> картоплю. Ось така, друзі, робота. Ось так працює кентавр. В принципі, в роботі все супер. Звісно ж, є свої нюанси деякі. Не знаю. Гідравліка щось важко почала руль обертати. Ось. Інколи буває так, що важко на місці. Ну, потрібно рушити, тоді легко. Не знаю чому. А так, вроді би, ніде нічого поки що, дав Бог, не ламається. А далі вже, знаєте, час покаже. Ніде немає потьоків, нічого, все сухо. Та все сухо. А єдине, що, ну, потрібно періодично протягувати всі болти на колесах, міст, коробка. Ось. А так все супер. Друзі, другий день, друга діляночка. Скосив уже десь 60 соток. А зараз ось тут ще десь 30. Ось у нас лелека.
Друзі, тиск майже двійка. Це для тих, у кого така проблема. Поставте собі механічний і буде вам щастя. Ось, друзі, ще одна діляночка. Це вже десь всього скосив за 3 дні. Десь, ну, приблизно буде, ну, то 3 гектари буде точно. Ось тут, ось там, ось там, ось там. І ще в декількох містах теж покосив. Ось тут. Тут уже люди майже покосили. Ну що ж, друзі, сезон косіння в повному розгарі. За 3 дня 2,5 гектари скосив. Непогано, друзі. Ось такий фундучок. І так, друзі, ось такі нарізки відео косіння ось такою роторною косою і таким китайським міні-трактором Кентавром. Напрацювання 260 мотогодин. Сьогодні у нас неділька. Завтра у нас є два закази людям на 10 і на 25 соток. І буду вести собі сіно.
Ось такий трактор брудний. Треба буде його вже помити, тому що давно його не мив. Ось такий брудний. Навіска, в принципі, як все. Трошки десь там пропускає. Ну, це не суть діла. Рожки в нас все нормально. Вал працює. Ну, що можна сказати? Трактор кожен день в роботі. Перша ділянка, друзі. 25 соток. Ось така, друзі, ранкова краса. Їдемо на другу діляночку, 10 соток. Ділянка біля моєї картоплі. Картопля вже почала цвісти. І ось тут приблизно 10 сотих потрібно скосити.
Ну, ось тут, в принципі, видно, що треба скосити. Межі вон там видно. Тракторець Кентавр працює. Ось друга діляночка, 10 соток. Попередня була 25. Ось так працює Кентавр 244. З ось такою саморобною кабіною. Непогано. Так, друзі, не дадуть відпочити. Не мені, не трактору. Ось ще одна ділянка. Ну, десь соток 20, може й більше. 20-25. Ось так. Зараз ставлю косу, міняю ножі місцями, тому що деякі вже стерлися так нормально. І буду косити. Ну що ж, хотів вже йти додому. Ось ще 8 соток. І вон там ще 18. Ось такий калим, друзі, від самого ранку. Кентавр працює. Двигун крутиться, лове мутиться. Ну що ж, що не зробиш заради калима? Ось тут 18 соток. Потихеньку, потихеньку.
Непогано. Ну що ж, друзі, відео про косіння закінчилося. Таке получилося відео. Скосив десь за неділю біля 4 гектарів, може й більше. Поломок ніяких не було. В принципі, все працює, все супер. В тракторі задоволений. Ось. Зараз буду їхати, капчати граблі і пробувати ворошити вали і зграбувати їх докупи. Всім, кому сподобалося, підписуйтесь. Попереду буде ще багато різних відео в різних форматах. Тому ставте вподобайки, підписочка, коментуйте, пишіть, що вас цікавить. Можливо, щось знаю, що ви не знаєте.